У зв'язку із напруженою ситуацією на Кримському півострові кораблі та катери Керченського загону морської охорони Державної прикордонної служби України залишили місце своєї постійної дислокації. одинадцять суден, з яких два кораблі та дев'ять катерів та більше ста чоловік особового складу, на даний момент тимчасово передислоковані до Бердянська. Головна причина – недопущення захоплення корабельно-катерного складу російськими військами.
двадцять восьмого лютого ми отримали розпорядження терміново знятися і вийти з основного пункту базування, базування в Керченську протоку в райони роззосередження. Несли службу на якорі протягом дванадцяти годин і першого березня отримали розпорядження вийти для несення служби Південно-Східний і Бердянський район Азовського моря. Загалом одинадцять одиниць корабельно-катерного складу вийшли в море. Залишився тільки на плаву корабль морської охорони «Буковина» в зв'язку з тим, що він знаходиться в ремонті. Жодна посадова особа не мала намір там не виходити в море чи то по яким-то іншим причинам. Навіть ті військовослужбовці, які знаходились на лікарняному і відпустках, вони прибули на борт і з нами знаходяться зараз тут.
Перехід до Бердянська проходив у надзвичайно складних погодних умовах. До того ж, всі приготування до виходу проводились вночі, у терміновому порядку. Однак наші моряки з гідністю впорались із ситуацією і без втрат прибули до Бердянська.
Коли ми прийшли на рейд порту Бердянськ, нам зразу ж е, стали телефонувати цивільні люди, стали пропонувати нам допомогу, чи то матеріально-технічними засобами, чи то продуктами харчування. Привозили нам також ліки. У нас два військовослужбовця були з температурою. Також багато допомоги нам надали Бердянський порт. Під, на підході до Бердянської коси ми самі, самі не сподівалися, що може бути льодова обстановка. Була крига, і завдяки буксиру, який нас через цю кригу перевів, ми дійшли без потерь і тепер готові до виконання завдань з охорони державного кордону, якщо тільки погодні умови будуть дозволяти нам це зробити.
Сім'ї наших моряків у більшості залишились в Керчі і мають змогу спілкуватися зі своїми рідними лише телефоном. Звісно, всі переживають і чекають на скоріше повернення своїх чоловіків та синів до власних домівок.
Ситуация, понятно, напряженная, но У нас, мы все прекрасно понимаем, у нас есть воинский долг, мы, мы верны, остаемся верными своей присяге, мы будем выполнять ее в соответствии с поставленными задачами, до конца будем все делать. Семья осталась в Крыму, мы, естественно, мы поддерживаем связь, как бы они тоже волнуются, но они все прекрасно понимают, что у нас есть долг перед Родиной, мы обязаны его выполнять. Боевой дух на уровне, все прекрасно все понимают, поэтому все, все стараются, м, как говорится, не падать духом, и все ко всему готовы.
Навіть за такої складної обстановки українські прикордонники свої завдання виконують, виходять на патрулювання кордонів нашої держави.
Я хочу передати вітання нашим всім військовослужбовцям, всім цивільним працівникам, які знаходяться зараз в нашому основному пункті базування в Керченському загоні морської охорони, щоб вони трималися. Ми їх розуміємо, що їм дуже важко на сьогоднішній день. Ми з ними. Сьогодні були підписані документи на виплату грошового забезпечення і заробітної плати працівникам і військовослужбовцям.